Всім наша шана, шановне панство. Ну так, плюс-мінус для розмаїття тако. Підгортаємо картопельку. Закінчилися трохи дощі. 2,5 дні витримало. Ну, треба підгорнути по-любому. Бур'ян покроплений трошки. Ну, а тако смалимо. Хоч перші ряди понарізати, а далі буде все в темі. Ну, особо так труда не, чи це і праці не так крепко не треба. Тільки тримати в радках. Це на другий. О, той йшов на третій. Зараз включу на третій. Ось печемо на третій. Розпашонки печуть нормально. Ну, чуть підкоректувати все одно треба. Я вже його не пущу самого. Ну, трохи паршиво самому. Ну, не важно, коротше. Ну, в общем, якось так працюємо. Ну, якось трохи йдемо тако. Босяка, голяка. В принципі, нормальок. Поки жара не вдарила, треба зробити це діло. Ну, тако, якось так. Це, звісно, діло, звісно, цікаве. А наші агрономи наші понабиралися городів, ще й часом путають свої городи, як то кажуть в тому відео. Добре робиш, але поле не наше. Ще й засіяли на картоплю, мені зайшли сої. Ну, вже трохи сходить вона. Ну нічого. Як зійшла, так і потухне. А так ми працюємо собі далі. Стоять. Третя. Турборежим. Ще попробую його втримати. Ну, в принципі, тримається. Дуже добре. Ну, якось так працюємо.
Другий раз буде підгортати, буде чуть-чуть глибше. Ліпістки звузяться, щоб землю нагорнуло. Ось. А там буде воно чітко. Не перший рік підгортаємо, 15 років вже працюємо. Та якось тако собі долубаємо. Всім щастя, радості, удачі, всім мирного неба.